Привіт! Мене звати Дмитро Єгупов, я шеф-кухар та експерт із запуску та керування ресторанного бізнесу. Як зробити фінансовий проект для ресторану P and L для стартапу? Фінансовий проект ресторану, кафе, кав'ярні, пабу та інших форматів громадського фар-, харчування – це основа бізнесу. Він дозволяє приймати рішення стосовно витрат та прогнозу витрат та прибутків. На основі даних фінансового проекту закладу можна планувати маркетингові заходи, зміни у фонді оплати праці, модернізування технологічного процесу та можливості масштабування. Що необхідно для розробки такого проекту? Дані про основні групи цільової аудиторії. Для того, щоб можна було спрогнозувати, скільки разів вони будуть відвідувати заклад та скільки грошей вони залишать. Тобто ми беремо три групи та моделюємо кількість завантаження на тиждень по часу, кількості чоловік та сумі середнього чеку. Орендна плата, комунальні послуги, фонд оплати праці, реклама, кредити тощо. Дані про собівартість, витрати, які залежать від кількості продажів напоїв та страв. Далі ми будуємо таблицю, яка має три колонки: мінімум, оптимум і максимум. Заповнюємо її по трьох групах: прибуток, собівартість та постійні витрати. Собівартість повинна бути на рівні двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків від прибутку. Прибуток та постійні витрати розраховуємо згідно з даними про можливість завантаження мінімум, оптимум і максимум. Зверніть увагу, що фонд оплати праці та комунальні послуги можуть змінюватись від кількості завантаження, але зазвичай не більше, ніж якщо заклад має двадцять-двадцять п'ять посадочних місць. Підводимо підсумок по трьом стовпцям та отримуємо дані про доходи або збитки на основі одного місяця. Наступним етапом будуємо таблицю на дванадцять місяців. І тут треба урахувати сезонне завантаження. Сезонність впливає на наявність інфраструктури, наприклад, літні майданчики, місце розташування та інше. Залежно від концепції закладу, ви будуєте графік завантаження та плануєте прибуток та витрати. І ось нарешті ви отримуєте фінансовий проект закладу на протязі року. Тепер ви можете планувати повернення інвестицій та прибутки. Також, якщо у вас є працюючий заклад, такий звіт допоможе вам розрахувати можливості масштабування та отримувати інформацію стосовно прийняття рішення для оптимізації витрат. Ми можемо керувати тим, що можемо вимірювати. Тому цей фінансовий звіт до якого долучаються різні підрозділи бізнесу, такі як маркетинг, відділ пошуку персоналу та операційне управління. Бізнес складається з цифр, а їх легко розуміти. Якщо вам потрібна допомога у розробці фінансового проекту або його впровадження, звертайтеся за посиланням у описі до відео. Якщо було корисно, тисни лайк та до зустрічі у нових відео.